Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Працюємо по Україні, орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. Якщо ви не маєте часу, бажання чи можливості шукати собі автомобіль самостійно, то ми можемо підібрати вам автомобіль під ключ. Автопідбором займається Василь, знизу є номер його телефону. Звертайтесь, підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Гольф 5, шостий рік, 1,6 бензин MPI, 206 тисяч пробіг, авто з Швейцарії, 6 тисяч ціна, буде ще торг. Так виглядає в салоні. Рено Сценік, восьмий рік, 1,6 бензин, 230 тисяч пробіг, 5400 ціна. Так, номер телефону 066 998 08 45. Фокус Ford 10-го року, 5300 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 294 тисячі пробіг. Меган другого покоління, 2007 рік, 1,6 бензин, 135 тисяч пробіг, кондиціонер, датчик світла дощу. Ну, тут інформація по комплектації. Номер телефону власника, 5600 ціна. Так виглядає. Kia Sportage, 2.0 бензин, 7 рік, 7400 ціна, повний привід. Коротко і ясно. Кого цікавить, звертайтесь до власника. Так, салон комбінований. Volkswagen Touran 9-го року, п'ятимісний, 1,4 бензин, автоматична коробка. Є сервісна історія. Пробіг, на жаль, не бачу. 6900 ціна. Так виглядає в салоні.
Меган другого покоління. Восьмий рік, 1,6 бензин, 5 тисяч ціна. Так, авто з Швейцарії, безключовий доступ, круїз, клімат, сертифікат є, 168 пробіг. Ну, завжди надіємося, що пробіг рідний, але не завжди вже віримо в дива. Opel Zafira, 10 рік, 1,7 дизель, 188 тисяч пробіг, 6800 ціна. Меган третій в хетчбеку, 12 рік, 1,6 бензин, механічна п'ятиступенева коробка, 214 тисяч пробіг, 7 тисяч ціна. Кондиціонер. Renault Scenic, 6 рік, 1,6 бензин, 125 тисяч пробіг, сертифікат є до автомобілю, кондиціонер, датчики світла дощу, 5500 ціна. Так, трошки вам покажу стан. Passat B6, шостий рік, 1,6 бензин FSI, 224 тисячі пробіг. Тут інформація по комплектації. Клімат круїз, 6550 ціна. Так, салон комбінований. Volkswagen Caddy з Німеччини пригнаний 2006 року. Оригінальний пасажир, 1,6 бензин MPI, 236 тисяч пробіг. Комплектація Life, 7150 ціна. Світлий салон. Так він виглядає. Багажне відділення. Kia Ceed, 10 рік, 1,4 бензин, механічна коробка, 197 тисяч пробіг, 6 тисяч ціна.
Так виглядає в салоні. Є фаркоп, а за деталями звертайтесь до власника. Октавія А5, 10 рік, 1,8 бензин, механічна коробка, 105 тисяч пробіг, 7950 ціна. Є сертифікат, сервісна історія. Зараз будете писати про пробіги. Ну, пробіги треба перевіряти. Технічний стан автомобіля треба перевіряти незалежно від пробігу. Тому що різне бачили, різне буває. Citroen Berlingo, 9 рік, 5400 ціна, 1,6 дизель, довга база, пасажир. Один власник в Україні був, 260 тисяч пробіг. Так, тут, напевно, не буде видно. Opel Astra H, 10 рік, 1,6 бензин, комплектація Cosmo. Так, номер телефону. О, 5950 ціна. Так, шкіряний салон. Octavia 5, 10 рік, 1,6 дизель, 7800 ціна. Механічна коробка п'ятиступенева. Є підігрів сидінь, клімат. Шкода Румстер, рідко їх зустрічаємо на ринках. 8-го року, 1,4 бензин, не фарбована, 220 тисяч пробіг, 5200 ціна. Є власник, можна показати. Так, улюблені ваші пасати B6 в такому гарному кольорі. Не знаю, чи камера передає. 9 рік, 1,8 бензин TSI, автоматична коробка, 211 тисяч пробіг, 7650 ціна. Салон комбінований, шкіра Алькантара, клімат-контроль, підігрів сидінь. Октавія А5, 9 рік, 1,4 бензин, 202 тисячі пробіг, 7300 ціна.
Так, підігрів сидінь. Opel Astra H, 10 рік, 1,4 бензин, 224 тисячі пробіг, 5600 ціна. Часто просто такі бюджетні автомобілі. Завжди показуємо, якщо щось бачимо на ринку. Октавія, Шкода. Так, сьомий рік, 6400 ціна, 2-літровий бензин, 228 тисяч пробіг. Лаврен Клемент. Шкіряний світлий салон. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Механічна коробка.